Всім привіт! Я Олег Фірсенко, ми на каналі Prom.ua для підприємців. Наша наступна тема – негативні відгуки на невчасну відправку товару. З ким не бувало, так? Особливо у період вимкнення електроенергії чи затримок товару на кордоні. Звісно, є покупці, які готові почекати день-два, якщо посилка затримується. Але можуть бути випадки, коли товар покупцю необхідний на конкретну дату, і він розраховує на нього. В грудні, коли постійно не було світла, я теж затримався з відправкою товару. Шалений передноворічний сезон, і я забув попередити покупця. В результаті розчарований покупець та негативний відгук. Складно визнати свою провину, коли всі обставини проти тебе. Тим більше я же знаю, що так вийшло випадково, і я старався все відправляти своєчасно. Однак покупець товар не отримав, а можливо, це був подарунок для когось. Тому я подзвонив. Так, знов обрав спілкування телефоном, бо так краще можна зрозуміти емоції іншої людини. Вибачення було не для галочки. Я щиро уявляв себе на місці покупця. Далі вже стандартна тема. Компенсація – покрити логістичні витрати чи відправити додатково якийсь супутній товар за рахунок магазину. Видалити відгук я не просив, бо в таких випадках це не зовсім коректно. Але покупець зрозумів, що мені не все одно і, можливо, він ще повернеться. Як запобігти таким ситуаціям в майбутньому? Звісно, контролювати відключення світла чи ракетні атаки неможливо, але можна дещо зробити. По-перше, заповнити інформацію про відправку у розділі «Доставка», вказати графік відправлень та написати, якщо у вашому місті можливі перебої з відправками. По-друге, повідомити покупцям, коли планується відправка замовлення. Цю інформацію можна надіслати разом з електронною накладною логіста за допомогою сервісів по відправці повідомлень у маркеті додатків. Загалом, якщо виникла затримка з відправкою товару, краще заздалегідь повідомити про це покупця. Механізм нескладний. Вибачитися за затримку, пояснивши її причину та спитати, чи актуальна нова дата доставки. Якщо відправка затримується надовго, то варто запропонувати покупцю знижку або безкоштовну доставку. Це підвищить лояльність до вашого магазину і покаже покупцю, що ви цінуєте його час. Після отримання замовлення можна надіслати покупцю лист з вибаченням, подякувавши, що він погодився зачекати і надати йому персональну знижку на наступне замовлення. На цьому все. Дзвіночок, дзвіночок, дзвіночок. Натисніть дзвіночок.